Дидактична гра "Українські страви".
Привіт, друзі! Мене звуть Іринка. У мене є бабуся, яку я дуже люблю. Вона готує українські страви. А ви любите смакувати українські страви? А чи знаєте їх назву? Давайте з вами пограємося в гру. Я вам буду називати їх складові, а ви будете впізнавати, що ж приготувала моя бабуся. Для цієї страви моїй бабусі знадобилося тісто та сир. Відгадайте, що буде готувати моя бабуся? Правильно, ця страва називається вареники з сиром. Для цієї страви моїй бабусі знадобилася пшеняна крупа, сало та цибуля. Ану, відгадайте, що буде готувати моя бабуся? Відгадали, це блюдо називається куліш. Для наступної страви моїй бабусі знадобилася капуста, картопля, морква, буряк, цибуля та м'ясо. Ану, відгадайте, що ж смачненького мені приготує бабуся на обід? Правильно, ви відгадали. Сьогодні на обід я буду їсти смачний український борщ. Щоб приготувати цю смачну страву, моя бабуся взяла картоплю, цибулю та сонячну олію. Цікаво, що ж вона приготує? Молодці, ви відгадали. Ця страва називається деруни. Для наступної страви бабусі знадобилася капуста, цибуля, м'ясний фарш та рисова крупа. Як ви гадаєте, що ж з цих продуктів приготує моя бабуся? Правильно, це блюдо називається голубці. Для цієї страви моя бабуся приготувала картопляне пюре, м'ясний фарш, крашанки та цибулю. Цікаво, що ж це буде за страва, як ви гадаєте? Так, ця страва називається зрази.
Для сьогоднішньої страви моя бабуся взяла борошно, молоко та крашанки. Як ви гадаєте, яку вона мені смакоту приготує? Молодці, ви відгадали. Ця страва називається млинці. Її можна їсти з медом або з варенням. Дуже вона смачна. Ой, сьогодні ми з бабусею були на городі, працювали, і в нас виріс великий гарбуз. Коли ми прийшли додому, я дуже зголодніла, і бабуся вирішила приготувати щось смачненьке. Для цього вона взяла гарбуз, пшоняну кашу та молоко. Як ви гадаєте, що бабуся моя приготувала? Так, ви відгадали, бабуся мені приготувала гарбузову кашу. А давайте ми з вами пригадаємо, які ж страви готувала моя бабуся. Це куліш, вареники, борщ, гарбузова каша, деруни, холодець, зрази, млинці та голубці. Ось така в мене бабуся господиня, яка полюбляє готувати українські страви. А ви запам'ятовуйте і готуйте.